Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам дізнатись про зимову красуню. Цікаво, яку? Тоді спробуйте відгадати загадку і дізнатись. Крижана морквина під стріхою росте. Коли сонце припече, вона плаче і тече. Що ж це таке, малята? Вірно, це бурулька. Взимку, коли настає похолодання, на дахах будинків, на деревах з'являються бурульки. А як же утворюються бурульки? Давайте дізнаємось. За рахунок того, що краплі води рухаються повільно, вони замерзають, поки ще висять, і наступна крапля замерзне вже на ній. Так і утворюється бурулька, крапля за краплею. А які ж бувають бурульки? Я буду показувати, а ви відгадайте. Холодна, льодяна, мокра, прозора, гостра. Поміркуйте, на що схожа бурулька? На морозиво, на ніс сніговика, на морквину, на зуби крокодила. Бурульки неймовірно гарні, але можуть бути і дуже небезпечними. Коли сонечко пригріває, краплі, які замерзли, починають танути та падати. Тому потрібно бути дуже уважними. Проходячи біля будинків, балконів, дерев, переконайтесь, що шлях безпечний, обов'язково підніміть голову вгору. Не слід заходити за межі встановлених огорож. Не грайтесь з бурульками, вони можуть поколоти чи порізати. Не беріть їх до рота, це небезпечно для здоров'я. Не ходіть під дахом будинків, на яких утворились бурульки. А зараз пропоную виготовити бурульку, яка не буде танути. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Вчора виросли бурульки по дахам. Це зимові подарунки дітлахам. Вранці тепле сонечко припіка, а з бурульок слізоньки кап, кап, кап. А з бурульок слізоньки кап, кап, кап. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей, олівець. Для нашої майбутньої бурульки я оберу папір блакитного кольору. Заздалегідь я вирізала трапецію, яка потім перетвориться на нашу бурульку. Беремо ножиці та будемо відрізати смужки паперу, не доходячи до середини з однієї сторони та з іншої. Ось так у мене вийшло. Далі будьте уважні. Ми будемо склеювати наші смужки, починаючи згори. Змащуємо краї та з'єднуємо між собою. Так будемо робити кожного разу. Одну смужку пропускаємо, наступну будемо склеювати. Тепер перевертаємо нашу майбутню бурульку на зворотню сторону та склеюємо смужки, які залишились таким самим чином, як ми робили раніше. Ось така гарна бурулька в мене вийшла. Такі бурульки можна робити різні за кольором та розміром. А ще ви можете її використати як новорічну прикрасу на ялинку. Ось так. Але, малята, завжди пам'ятайте, що справжні бурульки можуть бути небезпечними. Тож завжди дотримуйтесь правил безпеки. Бережіть себе.